Катерина, Оксана і Юлія зустрічаються вперше. У жінок спільне горе. Кожна на війні втратила чоловіка.
Я якось дуже довго переживала сама це горе. Дуже друзі допомагали, вони мене усіляко там відволікали від думок, від роздумів цих і старалися розважити.
Я більше боялась за дітей, ніж за себе. Все тримала в собі. Плакала вже вечорами, коли лягала спати, коли діти засипали.
На третій день після похорону мені треба вийти на роботу анестезисткою, і я маю стояти на операції, я ж не можу розклеїтися, пустити собі якусь слабинку і м, звертати на те, що в мене таке трапилося.
Чоловік Оксани Андрій Кобилянський двадцять років пропрацював прокурором. У сорок чотири вийшов на пенсію. Коли Р Ф пішла повномасштабною війною, мобілізувався. У квітні у складі сто десятої механізованої бригади його відрядили на схід.
Він просто сказав, як я подивлюся своїм ненародженим внукам в очі, тому що спитають, що я робив взагалі, я що, переховуватись маю. Ну, для нього це він був дуже принциповий по життю.
Загинув Андрій двадцять першого квітня під час мінометного артобстрілу біля Новобахмутівки. Без тата залишилося двоє синів, один з яких уже й бронежилета собі придбав, аби помститися за батька. Юлія – дружина полеглого на війні Богдана Кокушка. Чоловік був резервістом, у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках служив в АТО. дві тисячі двадцять другого захищати кордони України пішов вдруге, став розвідником.
Вони їхали виконувати завдання, це було біля Ізюму, село Протипопівка, і в ніч проти двадцять восьмого квітня вони наїхали з товаришем на ворожу міну, він підірвався на міні. Сім днів боролися за його життя. п'ятого травня нам повідомили, що він помер.
Чоловік Катерини Олександр Юр'єв – професійний військовий. На момент повномасштабного вторгнення був на ротації на Донеччині.
Завжди він наголошував на тому, що ти дружина військового. Ти дружина військового, ти маєш бути готова до будь-чого. І, але, знаєте, я не була готова. Не була готова, тому що я наскільки була впевнена в ньому, я настільки була от спокійна за нього. Кремінь, так, він як за ним, як за кам'яною стіною було. Я не могла подумати, що з ним взагалі щось може статися, от навіть на війні.
Виконуючи бойове завдання під Волновахою чотирнадцятого березня, Олександр Юр'єв ціною власного життя знищив два Б М П росіян. Тепер кожна з них вчиться жити без коханого. Спілкуючись одна з одною, жінки полеглих героїв України проживають стадії горювання, пояснює психологиня Тетяна Гнатюк. Говорити про те, що болить, треба.
Жінки, ділячись, розповідаючи про те, що вони відчувають, вони проживають цей процес і проживають ці емоції. Тому що від цих емоцій відмовлятися в жодному разі не потрібно, адже воно буде повертатися кожного разу одна цих стадій з однієї на іншу. І таким чином не, не дійдуть вони до останньої стадії прийняття, коли потрібно прийняти, змиритися з тим, що є, встановити вже нові правила свої без чоловіка.
Сили жити жінкам дають діти, рідні, робота.
Повертає до життя, мабуть, це наша дитина.
Ти починаєш розуміти через якийсь певний період, що да, життя триває.
Юлії, Оксані і Катерині важливо, аби їхніх чоловіків пам'ятали, як і те, за що вони віддали життя. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.